Дуже радий, що так багато людей прийшло.
Внутрішня екскурсія.
Ми не пам'ятаємо вже давно, щоб така дуже добра би погода була. Сьогодні ще я хотів би нагадати, що Всемирний день миру. Я би хотів би всім побажати нам миру, злагоди, здоров'я в першу чергу. І щоб чим скоріше закінчилася би ця війна, яка вже йде більше як десять місяців, і наші хлопці повернулися би із перемогою, живі і здорові. Сьогоднішня наша тема, е, перед тим я би хотів би хвилину мовчання за тих героїв, які поклали своє життя за нас. В фронті одні герої. Серед них і є і наш Федір Шандор, ви знаєте, професор, який би мог би бути тут вдома, но він і на другий день, коли почалася ця війна, він пішов. Сьогоднішня наша тема, одна із дуже цікавих, вона зв'язана із Ужгородом, про Шандора Петьофі, так як сьогодні йому ісполнилося би двісті років. Тому ми зараз локацією перейдемо на іншу сторону Ужгорода, бо, в принципі, він там був. На цю сторону він не приходив, тому що, ви знаєте, якщо е, тут е, стояли, ми то збирали, і тому не всі люди приходили до Ужгорода. Ну, сьогодні я постараюся деякі цікаві моменти розповісти про життя Шандора Петьофі, звідки він вийшов, де він був і які пам'ятники є у світі його імені. Дякую.